Знайомство, побачення, перша близькість – це події, що становлять найяскравіший, радісний і легкий період в зародженні пари, зародженні стосунків. На цьому етапі ви наповнені внутрішнім захопленням від новизни відчуттів і дивитесь один на одного з такого вдалого для обох ракурсу, що про сварки не може бути й мови. Але психологія стосунків така, що продовження казкової історії не завжди щаслива. Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, ви на каналі Психологія Стосунків, і сьогодні ми поговоримо на таку тему – етапи розвитку стосунків і їх проблеми. Підтримайте це відео лайком, а також не забудьте підписатись на канал. А ми будемо починати. Етапи розвитку відносин. Недосвідченим доводиться одночасно виводити ідеальну формулу методом проб і помилок. Етапи відносин між чоловіком і дівчиною приблизно такі. Перше. Оцінює. Якщо зацепила зовнішність під час розмови, з'ясовується відповідальність власним інтелектуальним розвитком, менталітет. Запускаються хімічні процеси по виявленню рідкого запаху і тембру голосу. При виникненні симпатії люди переходять на наступний етап. Другий етап – це романтичний. Період флірту і кокетства, демонстрації своїх достоїнств і жіночності або чоловічності, переважання фантазій, в яких вибраний об'єкт любові найкращий. Третій етап – пізнавальний. Чоловік, дівчина починають проявляти один до одного інтерес, як до особистості. Крім фізичних контактів і романтики, з'являється питання, кожен хоче дізнатись про дитинство, про сім'ю, про захоплення іншого. З'являється у цьому етапі духовний аспект відносин. Четвертий етап – реалістичний. Коли закохані вже добре пізнали один одного, відчуття новизни притупилися, ейфорія розсіялась, з темних куточків свідомості починають виходити на поверхню не зовсім приємні риси партнера. П'ятий етап – звичайний. Багато хто думає в цей період, що відносини вже налагоджені, обидва знають про недоліки один одного. Зустрічі проходять за знайомством, за знайомим сценарієм чоловік перестає будувати демонстративно щось з себе, якогось джентльмена. А жінка може втрачати свою сексуальність і жіночність, проявлення перед своїм чоловіком.
У цей, у цьому етапі починає рутина вбивати романтику. Шостий етап – період відчуження. Спільне проведення часу вже не здається таким захоплюючим. Деякі особливості партнера починають дратувати. Іноді здається, що все було помилкою. Могло б бути і краще. І сьомий етап вирішальний. Від цього етапу залежить подальша доля пари. Якщо молоді люди зрозуміють, що іскра потягу до сих пір сильна, спільні інтереси тільки збільшуються і один без одного відчувають себе самотньо, то вони почнуть роботу над помилками і залишаться разом. В іншому випадку їх відносини приречені. Якщо ви побачили себе в цих помилках, або ви вважаєте, що у вас якась інша унікальна проблема, то ви можете завжди записатись до мене на безкоштовну консультацію за посиланням під цим відео. А ми будемо рухатись далі. Основні помилки закоханих. Іноді розпадаються пари, які могли б стати в майбутньому гармонійними і міцними сім'ями. Навіть через багато років люди згадують своє перше кохання і шкодують про помилки, через які колись втратили свою людину. З позиції навченого життєвим досвідом люди легко, людині легко давати поради, але молодість об'єднує в собі незнання, самовпевненість і підвищену емоційність. Лише небагатьом вдається тверезо і далекоглядно мислити, аналізуючи при цьому взаємовідносини у своїй парі. Чого не варто робити дівчатам? Нехтувати мудрістю бабусь і, минаючи період залицянь, опинятись в ліжку у чоловіка. Будь-який чоловік, зрілий або молодий, завжди в першу чергу бачить в жінці сексуальний об'єкт. Поки дівчина намагається розчути в словах чоловіка ознаки розуму, він то фантазує про колір її білизни під її блузкою. Тому варто якомога довше продовжувати інтригу, щоб секс для улюбленого став довгоочікуваним призом. Друга помилка – перетворення побачень в будні. Часто, зачарувавши чоловіка, жінці, на її думку, можна розслабитись. Вона починає поводити себе по-свійськи. Прийти може на побачення у розтягнутому светері або у старих кедах. Вона перестає проявлятись як сексуальний об'єкт для чоловіка. Третя помилка – говорити про всі свої проблеми. Звичайно, хочеться відчути себе маленькою, беззахисною дівчинкою поруч з сильним лицарем, який переміг дракона. Але варто пам'ятати, що закохана пара – це ще не сім'я зі стажем, коли для людей природно разом долати труднощі, а чоловік не чарівник.
Але зараз на цьому етапі формування вашої пари, то, що жінка може багато розказувати про свої проблеми, може считатися чоловіком як постійні жалування на життя. Четверта помилка – влаштовувати істерики. Нерідкі випадки, коли дівчина починає вважати улюбленого власністю, ревнує, контролює його, вимагає виконання якихось правил або проявляє власний егоїзм і, що називається, показує характер. Жоден розумний чоловік не стане продовжувати відносини з надто емоційною жінкою. Чоловіки теж іноді не розуміють, через що виникли проблеми у відносинах з дівчиною. Їх невірні дії іншого характеру. По-перше, нерозуміння того факту, що психологія стосунків з дівчиною будується на його ролі захисника і сильного чоловіка. Саме таким вона хоче бачити вас. Друге, небажання вислухати. Якщо, на думку чоловіка, дівчина каже якусь дурницю, він може різко переключити свою увагу на щось інше, навіть не зрозумівши, що цим образив улюблену. Третє, невміння говорити компліменти. Прямолінійність представників чоловічої статі часто не дозволяє сказати дівчині, як чудово виглядає вона, якщо вона не ідеальна навіть. Четверте, дає партнерці зрозуміти, що секс для нього на першому місці, а її тонка душевна організація і досягнення не так важливі. П'яте. Коли значимість приятелів перевищує бажання дівчини. Чоловік може запросто відмовити коханій в проханні звозити її, наприклад, в кіно і замість цього піти у клуб з друзями. Що шосте – це ревнощі. Серед чоловіків теж немало власників і тиранів, які своєю любов'ю починають буквально душити другу половинку. Відносини бувають різні. Якісь пари здаються дивними та, на перший погляд, ніколи не обіймаються при людях, не говорять один одному теплих слів. А іншим вважається нормою влаштувати сварку при друзях, а потім бурхливо миритись. Третім постійно потрібно, щоб їх слухали. Вони будуть питати поради і самі ж відповідати. Можна нескінченно перераховувати відмітні ознаки взаємовідносин між людьми, дівчатами, хлопцями, але якщо ці пари існують, значить вони засвоїли. Що головне – взаєморозуміння і повага. Тільки ці два правила важливі між двома люблячими людьми. Сенс будь-яких відносин полягає в тому, щоб життя удвох стало набагато радіснішим і легшим, ніж у самоті. Але можна перечитати хоч сотні книг з психології, вислухати тисячі порад. Нічого не вийде, якщо тільки одна людина хоче зберегти відносини. І чоловік, і дівчина повинні прагнути до цього, працювати над собою. Тоді з молодої пари в подальшому вийде хороша сім'я, а їх роман триватиме все життя. Начебто все так просто. Виконуйте золоті правила сімейних відносин, які теоретично відомі багатьом, і буде вам щастя. Але все набагато складніше, ніж може здатися. Щоб стати по-справжньому щасливими, вам треба не сподіватися на диво, а невпинно працювати над собою і будівництвом своїх відносин. І найголовніше, ці правила допоможуть тільки в тому випадку, якщо дотримуватися і неухильно виконувати їх будуть обидва партнери. Дякую вам за довіру. З вами був я, Андрій Кушков, і до нових відео.